Революция выдыхается.
Ну, ви знаєте, буквально 5 хвилин тому було підтвердження того, що революція не видихається, а навпаки, набирає обертів, і революція вже в першу чергу сталася в розумі у людей. Люди вже перестали боятися владу, люди вже перестали боятися якихось так званих правоохоронців, які насправді роблять все, щоб захистити вмираючий злочинний режим. Тому що от, кілька хвилин тому міліціянти за 200 метрів від нашої барикади біля універмагу зупинили автівку, яка везла дрова на Майдан. Зупинили, виписали штраф і намагалися в порушення правил дорожнього руху розвернути і відправити назад фактично з повним порушенням правил дорожнього руху. Замість того, щоб дати можливість все ж таки проїхати ще 200 метрів за правилами, розвантажитися і їхати далі. Просто для того, щоб не дати дрова. З Майдану тут же ж прийшло душ 200 людей, оточили автівку, відтіснили міліціантів, ті намагалися перехоплювати, люди перекрили всю дорогу, ніхто не боявся міліцію, всі навпаки намагалися пояснити міліціонерам, що от такими своїми діями вони не правоохоронною діяльністю займаються, а політикою займаються. І вони фактично є знаряддям політичного злочинного режиму. І все було настільки швидко, настільки організовано, настільки з натхненням зроблено, що це прямий доказ того, що Майдан не видихся, Майдан тільки набирає обертів. Тому що щоразу, коли потрібні люди, люди є. А те, що люди десь там відпочивають, то звичайно, що важко. Важко багато днів знаходитися на Майдані, важко багато днів постійно в нервовому напруженні знаходитися.
А вы устали, вы же тут вот комендантом уже тоже сколько дней?
О, ну, Майже цілодобово тут. Сьогодні пішов тільки постригся швиденько. Оце от був в мене трішки відпочинок. А так, привіт, привіт. А так майже цілодобово тут, тому, звичайно, що важко. Є певне нервове виснаження, але морально дуже приємно, тому що морального виснаження немає. Люди всі йдуть з зарядом, революційним, хорошим, позитивним зарядом, і тому морально ми один одного підтримуємо.
А вы ожидаете еще попыток нового вытеснения вас отсюда?
Ну, ви знаєте, я вже говорив про це, що діючий вмираючий режим, він режим шизофреніків. От в них психічно хворі люди. Від них можна очікувати чого завгодно в будь-який момент. Тому, звичайно, що ми готові до всього, але налаштовуємося на позитив, налаштовуємося на те, що режиму цього недовго залишилося, і Майдан переможе, і Україна буде нормальною.
Ну, а откуда у вас такой оптимизм? В принципе, Янукович ни одного из требований оппозиции не выполнил.
Справа в тому, що Янукович і не повинен нічого виконувати. Янукович мусить просто піти. Розумієте? Тобто тут не питання, то Янукович, зроби, будь ласка, те, те, те. Саме поняття такої людини аморальної, як Янукович при владі в Україні, і є тою проблемою, яка вивела людей на Майдан.
Ну хорошо, вот вы заявляли о том, что цель там досрочные выборы президента, да? В воскресенье Луценко признал, что мы готовимся к 2015 году. Сегодня эта фраза прозвучала от Яценюка.
Ні, ну не знаю, я не Луценко і не Яценюк, ми на Майдані. І Майдан перемагає і переможе. І Влада в Україні зміниться, зміниться повністю.
А правда, вот что ходили такие слухи о том, что фракция «Свободы» не поддерживала решение возвращаться в Верховную Раду?
Повертатися, ви маєте на увазі розблоковувати?
Разблокировать, да, и принимать участие в заседании накануне голосования за бюджет.
Ви знаєте, коли на кону стояли кримінальні справи і люди, які зараз знаходяться в СІЗО, проти того, щоб дати можливість презентувати там якийсь їхній бюджет, який вони все одно не збираються виконувати і навіть голосувати за нього не збираються, то ми все ж таки вирішили голосувати за ухвалення цього закону про амністію, так звану, але насправді це якби закон про часткову політичну капітуляцію режиму Януковича, тому що цей закон знімає в політичній частині знімає відповідальність кримінальну з тих людей, які зараз в СІЗО знаходяться незаконно затриманих. Да? Тобто, коли говорять про амністію, то амністія надається тим людям, які визнали свою провину. Ми проголосували за закон, який знімає звинувачення з людей.
А вы думаете, он будет выполняться? Вот сегодня в Крыму уже там один судья заявил о том, что он не видит механизма выполнения этого закона, что он популистский.
Звичайно, будь-який суддя, який робить таку заяву, є злочинцем, в першу чергу злочинцем проти моралі. І кожен цей суддя, оце як ті міліціонери, ті гаїшники, які зараз затримували дрова, які їхали на Майдан. Да? Тобто вони нібито діють по закону, а насправді вони діють аморально, насправді вони діють проти народу. І тому будь-яка потвора, чи вона в суддівській мантії, чи вона з даїшним жезлом, і будь-яка потвора, яка буде виконувати нібито букву існуючого закону проти майданівців, ця потвора дуже чітко залишиться в пам'яті народу і в першу чергу буде відповідати перед народом. Тому що буквально за кілька місяців Україна буде абсолютно іншою державою, нормальною державою, а не тим злочинним концентраційним табором, в який Україна перетворилася. От фактично зараз, знаєте, отут острівець свободи цей Майдан, так? І оці барикади навколо Майдану, оце межі концентраційного табору, який знаходиться ззовні, за Майданом. Тут свобода, там зона. Тому чим ширше розсунуться межі Майдану, тим більше буде свободи і тим менше буде концентраційного табору. Тому саме так ми і розцінюємо. Завтра буде судилище над нашим побратимом ще за справу сніжки. Вже новий сніг випав, а вони ще судять за ті сніжки минулозимні наших хлопців. В одну справу вони зводять справу з тітушками, нібито свободівці побили тітушок 18 травня в Києві. Ну, тобто, уявляєте, який абсурд. І от такі судді, коли щось там заявляють, що вони не можуть виконати закон, ухвалений Верховною Радою України, ці судді апріорі злочинці.
А кого-то уже отпустили вот после вступления в силу этого закона?
Ну, Янукович нібито вчора його підписав, сьогодні його мусили опублікувати. Я, чесно кажучи, ще не бачив тої публікації. І він мусив сьогодні вступити в силу, цей закон. Будемо стежити.
А вас вызывают на допросы?
О, Сьогодні моїй мамі в Євпаторії прийшла повістка в СБУ.
Вас лично.
Мою маму викликали з Євпаторії в Сімферополь в СБУ на допит. Ну, тобто, мою родину, так, мою родину викликають на допит.
А зачем? По какому делу?
Я, чесно кажучи, не знаю. Це взагалі абсурдна ситуація. За що вже мою маму, пенсіонерку, вчительку, викликати на допит з Євпаторії в Сімферополь в Службу безпеки України? Тобто репресії тривають. Тобто я недоторканна персона, нібито депутат. Ну, Беркут, правда, ви ж знаєте, не дуже звертає увагу на те, хто доторканий, хто не доторканий. Тобто для них тільки регіонали недоторкані, всі інші для них піддослідні кролики, на яких вони відпрацьовують якісь свої злочинні методи розгону демонстрацій. От. Тому я знаю, що в Житомирі наші побратими потерпають від переслідування СБУшниками і міліцією. Тому якби з усіх боків ця влада, ми прекрасно розуміємо, що поки режим не впаде, от всі ці напівкроки не будуть мати ніякого ефекту. Але все ж таки ухвалити цей закон було принципово важливо для того, щоб показати, знаєте, от уже навіть є закон, уже навіть Янукович його підписав. Ми знаємо, що він його не буде виконувати. Але таким чином, принаймні, ми хоч щось намагаємося зробити, маючи ті депутатські мандати, які нам дали наші співгромадяни.
Ну, вот переубедите меня. Мне кажется, что людей на Майдане становится меньше. Даже в воскресенье было меньше. Вы ушли, вас вытеснили из правительственного квартала. Собственно, вы сейчас тут контролируете небольшую часть центра Киева. Вот как вы в таком положении
Ми контролюємо всю Україну. Ми контролюємо всю Україну.
Как вы собираетесь принудить Януковича уйти в отставку?
А зрозумійте, будь ласка, що ті люди, які були тут і роз'їхалися зараз по домівках, тому що треба помитися, переодягнутися, треба десь грошей трошки заробити, щоб знову їхати на Майдан. Так? Тобто всі ці люди не покинули Майдан, вони понесли частину Майдану до себе додому. Майдан зараз розповсюджується як такий, знаєте, позитивний вірус по всій території України. Сьогодні от зараз прийшли побратими з Хмельниччини, сказали, що там чергового якогось керівника владного проголосували депутати, відправили у відставку. Да? І далі. По всій Україні зараз шириться оцей позитивний вірус Майдану. Тому я переконаний, що той імпульс, який йде звідси, те, про що я казав на початку нашої з вами розмови. Да? Тобто я казав про те моральне задоволення, яке отримуєш, спілкуючись з цими людьми, отримуючи цей заряд. Оцей заряд зараз розходиться по всій Україні. І як Степан Бандера колись сказав, що ніщо не може зупинити ідею, час якої настав. Тобто час Майдану настав, час Майдану пробив і ніщо його не зупинить.
Юрий Луценко в воскресенье заявил, что задача завоевывать голоса Юго-Востока, к лету дойти до Крыма и так далее. Вот вы, как сам крымчанин, что считаете, что нужно сделать для этого, чтобы завоевать Крым?
Все дуже просто. Кримчани дуже нормальні люди. Оця політизація, ця інформаційна оболонка, яка існує навколо Криму, що нібито Крим там антиукраїнський, нібито Крим проросійський і так далі, і так далі, і так далі, що Крим треба завойовувати, все це насправді мильна бульбашка велика. З одної простої причини. Кримчани нормальні, прагматичні люди. Їм треба, щоб якнайбільше курортників приїжджало на 2 місяці літнього курортного сезону, щоб заробити трохи грошей, щоб потім на ці гроші якось перебути зиму. Розумієте? От про це думають кримчани, а не про те, до кого приєднатися чи від кого від'єднатися.
О, ваш коллега Сиротюк только что заявлял о том, что там готовится референдум по отделению Крыма.
Готується, тобто є кілька десятків дебілів, які сидять в Верховній Раді Криму, в Раді міністрів Криму, які займаються оцією білетристикою, да, на якісь гроші. Їх російське консульство фінансує. Знаєте, в мене офіс свободівський в квартирі моїй в центрі Сімферополя. Колись пустир був перед моїми вікнами, а тепер там російське консульство збудували за 10 метрів від мого вікна. І я щоранку, коли буваю в Сімферополі, спокійно сижу і спостерігаю, як оці депутати Верховної Ради Криму, лідери всяких цих русських блоків і прочее шушера, бігає в російське консульство і з якимись пакетами звідти вибігає. Да? Тобто перед кожною політичною акцією вони там бувають, і прапори звідти виносять, і ще якісь пакети з чимось звідти виносять. Тобто вони прям там просто годуються і відпрацьовують ці гроші, але дуже погано відпрацьовують. Тому що на останніх парламентських виборах 2012 року партія «Руський блок» набрала щось там на пару десятків голосів більше, ніж «Свобода» по Криму. Тобто це при тому, що у них бікбордами було заставлено весь Крим, а у «Свободи», здається, два бікборда було в Криму за всю виборчу кампанію. <laughs> І то десь ні, в Джанкої десь там, здається, пару бікбордів було.
А вы будете ну, ликвидировать также памятники в Севастополе и в Симферополе, как здесь?
Ні, звичайно, звичайно, що по всій Україні буде, розумієте, це не пам'ятники. Це такі стовпчики, знаєте, це прикордонні стовпчики совка. От совок, нібито його вже немає, а його прикордонні стовпчики залишилися. От їх треба прибрати для того, щоб нарешті вивітрився совок з тіла України. Розумієте? Коли впав цей сифілітичний істукан Ленін тут на Бессарабці в Києві, та, то це не пам'ятник Леніну впав, це впала епоха. От в Києві закінчилася епоха совка. Що буде там далі? То вже інше питання.
Ну, вот,
Кого український народ поставить на п'єдестал, то вже інше питання.
Смотрите, ваш оппонент Пилипишин строил кампанию отчасти на критике сноса Ленина и выиграл.
Піліпішин будував кампанію на підкупі виборців, на вкиданні бюлетенів, на підкупі членів комісій, на фальсифікаціях. Ось на чому. Всі ці кампанії це була просто ширма, димова завіса, за якою робилися фальсифікації. Екзитпол 52 Левченко, 37 Пилипишин, і в результаті перемагає Пилипишин. М'яко кажучи, це просто, ну, які ще докази треба для того, щоб є і докази. Але очевидно, що у Пилипишина не було ніякої виборчої кампанії, це була суцільна фальсифікація. І звичайно, що це був такий прототип отих виборів 15-го року. Коли хтось говорить про вибори 15-го року, то хай вони подивляться на вибори на 223-му окрузі і на інших округах, де опозиціонери, маючи тотальну перевагу, програли нібито. Оце вибори 15-го року.
Но, слушайте, но компании «Рейтинг» тоже можно было заплатить, чтобы она нарисовала нужный экзит-пол.
Ви платили?
Я не платил.
І ми не платили.
А там же только один экзит-пол был на этом округе.
Розумієте? Ну, до сьогоднішнього дня та компанія, яка проводила екзитпол на цьому окрузі, не помилялася. Розумієте? Тобто заплатити можна кому завгодно. Ми цього не практикуємо. Можете на детекторі брехні мене перевірити.
Почему же вы тогда сняли своих людей от окружкома и ушли? Хотя готовились к долгой осаде его.
Ні, ми перевели в юридичну площину просто всю цю роботу.
Почему?
То коли стало очевидно, що фальсифікації відбулися на дільницях фактично ще до голосування, тому що працювала система 200 гривень до, 200 гривень після, да? І фактично присікти це, ну, було просто неможливо, тому що це поквартирно робилося. Тобто, ну, це, мабуть, що у Пилипишина найдорожчий мандат народного депутата за всю історію існування мандатів народних депутатів.
Ну вот Монтян обвиняла Свободу в том, что она продала округ Пилипишину.
Тому що що стосується Монтян, то їй краще притримати свого чорного рота на замку, і краще було б їй не висовуватися і не заважати опозиції боротися проти злочинного режиму. Та? Тобто це я не коментую. Щодо Монтян, це взагалі окрема тема.
Ваш прогноз, когда победит Майдан?
Мій прогноз: Майдан вже переміг. Просто зараз Майдан переміг тут, а перемога Майдану мусить розповсюдитися на всю Україну.
Ну хорошо, тогда когда Янукович уйдет в отставку?
Спитайте краще Януковича. Я хворих не коментую, навіщо хворого добивати?
Понятно.